Виконуємо номер тисяча сто двадцять дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Що менше? Завдання перше – чотири сьомих чи три сьомих. Завдання друге – сімнадцять сто сорок других чи двадцять сім сто сорок других. Із двох дробів з однаковими знаменниками меншим буде той дріб, у якого чисельник менший. три менше, ніж чотири, тому меншим буде дріб три сьомих. сімнадцять менше, ніж двадцять сім, тому меншим буде дріб сімнадцять сто сорок других. Запишемо це. три сьомих менше, ніж чотири сьомих і сімнадцять сто сорок других менше, ніж двадцять сім сто сорок других. Ми дали відповідь на питання, що менше. Номер тисяча сто двадцять дев'ять виконано.